Чи стали б ви продовжувати стосунки з людиною, яка написала вам, що вона не хоче нічого спільного з вами мати? Ну, забудь мене, вона писала так. І знаєте, я не забув. Я безумовно їй вдячний. Якби не вона, цього всього не було. Ну, цих робіт би не було. Геній народжується тоді, або якась геніальність, або якась, ну, чутка якоїсь оригінальності в митця після того, коли він проживає якісь мега жорсткі емоції. От тоді в тебе по-іншому якось голова працює. Щоб ім'я гриміло на всюди, де тільки можна. І, звісно, якщо брати таке хобі літературу, то да, це отримати Нобелівську премію по літературі. У нас немає Нобелівського лауреату в Україні поки що. І я хочу цю нішу зайняти.